Ми вже отримали таку вступну частину, підходячи до виконання заповіді Христової. Валерій гарно провів ці паралелі, і ми завжди намагаємося в проповіді показати Христа, навіть якщо це книга суддів чи люба інша книга, яка здається на перший погляд мало про що говорить духовного, насправді багато що є. І буквально кожна сторінка, кожна сторінка Святого Письма, вона просочена, просочена кров'ю нашого Господа. Отже, ми зараз будемо приймати причастя, і це заповідь Господня всім учням, не лише тим, які були із ним тоді, того вечора. Але ви можете, Сереж, вже, я думаю, роздавати, Паша, да. Але всім учням, які примирилися із Господом, учням і ученицям, і ученицям. Всі, хто примирилися із Ісусом, всі, хто прийняли Його жертву, Його вчення, всі вони є учнями, повноцінними учнями. Тож давайте прочитаємо уривок Єремії, тридцять другий розділ, сороковий вірш. Написано: «Я укладу із ними вічний заповіт у тому, що вже не відвернуся від них і не перестану чинити їм добро. Я вкладу страх перед, переді мною у їхнє серце, щоб уже не відступали від мене». Читаємо книгу Суддів, і в цій книзі ми бачимо, як Божий народ постійно то з Господом, то відходить від нього, і знову з Господом, і цей цикл безперервний. Да, протягом всього часу Старого Заповіту народ Божий, він то відхилявся від Бога, служачи ідолам, то приходив до нього у покаянні. Таким чином, той заповіт, що був укладений Богом із його народом у пустелі, він порушився. Той закон, який Господь дав тоді на горі, на горі Синай, він був записаний літерами на кам'яних скрижалях. А тепер новий заповіт, що приніс Господь Ісус, він записаний Духом Святим на скрижалях наших сердець. Старий заповіт вказував на новий, що саме новий заповіт є досконалим, бо в жертву принесена вже не тварина, і безліч тварин, да, приносилося, безліч, але принесений один, але досконалий агнець. Не через виконання букви, а шлях, шляхом перебування в дусі.
Ісус сказав, що Його кров – це кров нового заповіту, що за багатьох проливається. Це означає, що кров Ісуса має силу і вже здійснилася обітниця нового заповіту. Страждання і смерть Христа гарантують нам внутрішню переміну і прощення наших гріхів. Щоб гарантувати, що цей заповіт не порушиться як старий, Христос дає нам віру, Він вселяє в наші серця віру і забезпечує нашу вірність Йому. Це Його ініціатива. Це не від нас. Його заповіт вже не на камені, а в наших серцях. Серцях, які відкрилися своєму Спасителю. Тепер ми, що раніше були мертвими через наші гріхи, оживлені Богом разом із Христом. Це писав Павло до Ефесян, і сьогодні Господь говорить це й до нас. Саме таким дивовижним чином формується новозавітній народ, формується його церква. Заповіт цей певний і надійний, бо Христос купив його власною кров'ю. Божа кров, дорогоцінна кров, як писав Петро, дорогоцінною кров'ю Христа викуплені ми. Наша фірма, наша е, віра, да, формується на стражданні і смерті Ісуса. І, і це диво, це диво. І для нас, і для цього світу. Дивом є і наша надійність Богові, що наша віра, вона вже не мінлива, так, як була мінлива в старому заповіті того народу, але вона вже постійна і не змінює Богові. Коли Христос помер, Він забезпечив для свого народу не лише нові серця, але і нову впевненість. Він тримає нас і буде тримати завжди. Він не відступиться, адже вірний батькові і батько вірний сину. Його жертва, вона не скасується. Не скасується для вас. А ми будемо триматися Його і берегти свою вірність Йому, тому що це вже гарантувала Ісусова кров, кров нового заповіту. Якщо ви примирилися із Господом, то прийміть цей хліб і цей сік в пам'ять про Його жертву за вас, про Його страждання і смерть.
Він це зробив, щоб ви жили. Якщо ж ви ще не, не примирилися з Господом, якщо ви ще не в новому заповіті, то я раджу, а перше радить Слово Боже, щоб ви не приймали цей сік і цей хліб. Спершу має бути щире каяття. Ви можете це зробити прямо зараз, в молитві до Господа. Якщо ви не знаєте, як, ви можете підійти до мене чи до братів, сестер і помолитися, помолитися, примиритися з Господом. Отже, давайте зараз пригадаємо те перше причастя і приймемо його також. Зачитаємо від Марка, чотирнадцятий розділ, з двадцять другого вірша. Коли вони їли, Ісус узяв хліб, поблагословив, переломив, подав їм і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє». І, взявши чашу, він віддав подяку, подав їм, і всі пили із неї. І він промовив до них: «Це кров моя нового завіту, яка проливається за багатьох». Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за Твою безцінну жертву, за Твою дорогоцінну кров і тіло, яке було ломиме, яке було під ударами, яке перенесло всі страждання, всі знущання. Ти все це робив, але не заслуговував на це, але робив, бо знав. Ти знав ту ціль, ти знав нас, тих, хто і сьогодні також тут, на цьому місці. Господи, хто тримає зараз цей сік і цей хліб, ми пригадуємо, Боже, Твої страждання. Дякуємо, що вони не були марними. Ти воскрес. А отже, воскреснемо і ми. Згадуємо, Боже, згадуємо Тебе. Беремо цей хліб і цей сік, пам'ятаючи про Тебе.
Боже, розкажи мені відчуття у тому дні, як зневажив увесь світ, тебе розп'явши на хресті. Боже, розкажи мені відчуття у тому дні, як зневажив увесь світ, тебе розп'явши на хресті. О, Прекрасний мій Господь, о, ти прекрасний мій Господь. Боже, розкажи мені, як із ран твоїх текла, струменіла по хресту мого відкуплення ріка. О, ти прекрасний мій Господь, о, ти прекрасний мій Господь. Боже, розкажи мені, як на третій день воскрес, що за радість ти приніс, давши доступ до небес. О, ти прекрасний мій Господь, о, ти прекрасний мій Господь, о, ти прекрасний мій Господь, о, ти прекрасний мій Господь. Боже, розкажи мені відчуття у тому дні, я зневажив увесь світ, тебе розп'явши на хресті. Боже, розкажи мені, як із ран твоїх текла, струменіла по хресту мого відкуплення ріка. Боже, розкажи мені, як на третій день воскрес, що за радість ти приніс, давши доступ до небес. О, ти прекрасний мій Господь, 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 о, ти прекрасний мій Господь. Боже, розкажи мені відчуття у тому дні, що як зневажив увесь світ, тебе розп'явши на хресті.
Мій Отче, мій Царю, мій Боже святий, мій Отче, мій Царю, мій Боже святий, мене покликав і гріх мій простив, освятив і рани зцілив. Я клоняюся перед обличчям Твоїм, мій Отче, мій Царю, мій Боже святий. Вклоняємося, Господи, перед Тобою, Боже, бо Ти простив наш гріх. Господи, освятив, зцілив наші рани, Боже, і ми завдяки Тобі зараз стоїмо тут, омиті Твоєю кров'ю, Боже, очищені, Господи. Радімо в Твоїй присутності, Боже, і славимо Твоє святе ім'я, бо Ти, Господи, дивовижний, Боже. Немає таких, як Ти, Боже, ніколи не було і не буде, Господи. Вклоняємось перед Тобою, дякуємо, Господи, за Твою жертву. Ми ніколи до кінця не зможемо збагнути величину Твоєї жертви, Господи, величину Твоїх страждань, Господи, і величину Твоєї безмірної любові до нас, Господи. Але ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти врятував нас, Господи, і ми нині маємо спасіння в Тобі, Господи, маємо надію на царювання з Тобою, Господи, що ми вже ніколи не помремо, але будемо вічно жити з Тобою, Господи. Славимо Тебе за це, Боже. Хто є я, що Всевишній Цар мене прийняв? Я блукав, та любов Твоя мене знайшла.
о, мене знайшла. Ти мене звільнив і свободу дав, я дитя царя, знаю я. Вільні ми за нас на хресті ти заплатив. Ми у рабстві гріха були, ти помер за нас, ти помер за нас. Ти мене звільнив і свободу дав, я дитя царя, знаю я. Ти приготував дім на небесах, я дитя царя, знаю я. Мене вибрав, не залишив, я знаю, хто я в тобі. Ти за мене, а не проти, я знаю, хто я в тобі. Мене вибрав, не залишив, я знаю, хто я в тобі. Ти за мене, а не проти, я знаю, хто я в тобі. Я знаю, хто я в тобі, да я знаю, хто я в тобі. Ти мене звільнив і свободу дав, я дитя царя, знаю я. Ти приготував дім на небесах, я дитя царя, знаю я, знаю я, знаю я. Слава і хвала Тобі, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.